Національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять п'ятого року. Нині він міститиме чотири тести, три з яких обов'язкові, а четвертий – на вибір вступника. Обов'язкові навчальні предмети – українська мова, математика, історія України, а на вибір – українська література, одна з іноземних мов, біологія, хімія, фізика та географія. Цьогоріч реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті починається шостого березня та триватиме до третього квітня включно. Про усі подробиці тестового випробування розповіла головний спеціаліст відділу освіти Марина Сєрьожкіна.
Здобувачі освіти, які у дві тисячі двадцять п'ятому році завершують кожен рівень повної загальної середньої освіти, звільнені від проходження державної підсумкової атестації. Це означає, що національний мультипредметний тест в обов'язковому порядку мають складати виключно ті учні, які планують вступати до вищих навчальних закладів України. У межах національного мультипредметного тесту кожен учасник має скласти тести з чотирьох навчальних предметів, три з яких є обов'язковими – це українська мова, математика та історія України, та четвертий предмет за вибором. Це може бути українська література, іноземна мова, хімія, біологія, фізика або географія. Учасники проходитимуть ен ем те в один день у два етапи. Перший етап – сто двадцять хвилин написання тестів з двох предметів, далі двадцять хвилин перерви і наступні сто двадцять хвилин, е, наступні, е, два предмети. Наказом Міністерства освіти і науки України затверджений календар проведення та організації національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Заплановано, що буде проведено дві сесії. Основна сесія, яка триватиме з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня цього року, і додаткова сесія, яка триватиме з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Відповідно, основний етап реєстрації на, на ен ем те, е, буд-, розпочнеться з шостого березня і триватиме до третього квітня. До восьмого квітня, е, учасники ма-, будуть мати можливість внести деякі зміни у свої особисті кабінети. Це, вони зможуть змінити четвертий предмет за вибором. Для проходження національного мультипредметного тесту необхідно створити особистий кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для цього потрібно зареєструватися там та внести особисті дані до особистого кабінету. З четвертого травня учасники, е, отримають, е, запрошення у своєму особистому кабінеті, де буде вказано дата, час та місце проведення ен ем те. В Балтській громаді, е, в минулому році і в цьому році так само планується проведення національного мультипредметного тесту в укритті. Ми маємо таку, наразі ми маємо таку можливість. Е, це забезпечить повну безпеку для всіх учасників ен ем те.
І надасть можливість учням спокійно, в нормальній дружній атмосфері скласти тести. Після того, як вони створили особистий кабінет, внесли свої дані, вони ще мають там до восьмого квітня можливість змінити сам предмет четвертий і разом з тим змінити місце проходження Ен Ем Те, тобто де в той момент буде знаходитися вступник. Це може бути або Україна, на території України, або за кордоном. Тому що Україна, держава Україна має співпрацю з нашими державами-партнерами, і європейські країни також надають можливість нашим випускникам виконувати тести Ен Ем Те в онлайн-режимі на території їхніх держав.
Якщо, да, наприклад, є така зареєстрована людина, дитина на цей тест, але по якихось життєвих обставинах вона не змогла його пройти, що треба робити?
У додатковий період з дев'ятого по чотирнадцяте травня будуть мати змогу зареєструватися ті учасники, які не мали змогу з поважних причин зареєструватися в основну сесію. І відповідно з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня вони будуть мати змогу скласти національний мультипредметний тест. Але це йде мова про тих дітей, які не брали участі у національному мультипредметному тесті в основну сесію.
Тобто двічі?
Тобто не можна.
Угу.
Якщо ви зареєструвалися, ви не прийшли, то ви вже е, маєте складати Ен Ем Те наступного разу. Опанування знань з навчальних предметів – це лише частина успіху. Добре допоможуть дітям е, тести, які є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Потренуватися виконувати завдання різних форм, правильно визначати вірні варіанти відповіді допоможе платформа Всеукраїнська школа онлайн, де є можливість виконувати ці завдання, ці тести онлайн. На цій платформі розміщено тести з різних навчальних предметів, тобто українська мова, українська література, математика, історія України, фізика, хімія, біологія та географія. Це допоможе дітям якісніше підготуватися до складання національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож бажаємо гарних результатів нашим випускникам та вступити до омріяних вищих навчальних закладів України.